Привіт, рідненькі! Як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні я буду готувати шоколадну пасту. Ну, щось на зразок нутелли. Звичайно, рецептура самої нутелли мені невідома, я на то і не претендую. Але повірте, ця паста, цей крем нічим не гірша, може навіть і краще, тому що я чітко знаю, що я сюди поклала і що тут нема ніяких консервантів. І це ще й дешевше. І нам знадобиться одне яйце, один неповний стакан цукру, десять грамів ванільного цукру, чотири столові ложки борошна, стакан сметани жирної, пів стакана молока і чотири столові ложки екстра темного какао. От на ньому економити не раджу. І зараз просто змішаю в ковшику всі інгредієнти. Цукор, ванільний цукор, борошно, молоко, сметану, яйце і какао. І тепер поставлю це все на плиту і трішечки проварю на малесенькому вогні. Так, починаю варити. Варити довго не знадобиться, буквально, щоб цукор розійшовся, кипнуло і готово. Так, трошки пішли бульбашки, все готово. Вимикаю. І зараз розділю по стерильних баночках. Ось, розливаю по баночках, як я вже казала, стерилізованих. Тепер просто дочекатися, поки паста охолоне, і можна вживати. Ну ось, як бачите, все дуже просто, швидко і дуже смачно. Ну, а як це вживати, я думаю, не треба розповідати. Я, наприклад, насмажу млинців. І якщо моє відео вам сподобалося, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!